Прийшла додому з роботи. Зараз я планую трішечки позайматися на городі. Сьогодні буду садити цибулю на зелень. І пізніше, ближче до вечора, буду активно працювати онлайн, тому що завтра вже останній день дії каталогу і дуже багато заявок та ваших замовлень, які треба оформити вчасно. Тому десь орієнтовно після 20-ї, можливо навіть 19-ї години, я почну активно відповідати на ваші повідомлення, тому не хвилюйтеся, нікого не пропущу. І сьогодні ввечері оформлюватиму ще одне замовлення з доставкою в Ріпки. Тому кому що потрібно, приєднуйтесь. Також своїм партнерам, які активно працюють разом зі мною, хочу нагадати, що саме в цьому каталозі цей каталог останній для виконання умов на подарунок від компанії додатково до доходу. Ви можете отримати фен-браш, там декілька функцій в одному, тобто і для сушіння, і для випрямлення волосся, і навіть укладка, локони. Коротше, дуже, дуже суперовий подаруночок. Я, до речі, вже виконала умови, тому в наступному каталозі отримаю. А вам нагадую, що ще є 2 дні. Прослідкуйте, будь ласка, щоб ви не втратили таку шикарну можливість і ваш подарунок також був, як і у мене. Нагадую вам про додаткові пропозиції, які діють на третьому тижні. Тобто ви можете замовляти не лише з основного каталогу, а також із цього переліку, який я вам зараз скину. І ще один момент: доставка товару на склад буде завтра. Дуже складна ситуація з поставкою, йдуть затримки, тому не хвилюйтеся, ви встигнете оформити те, що ви чекаєте, тому що деяких товарів, ви знаєте, немає на складі. Мені масово пишете, що робити. Друзі, чекайте, повторюсь, завтра приїде на склад продукція, яку ви очікуєте. І, до речі, на другій роботі завтра я вихідна, тому буду відпочивати цілий день, але ж все-таки ближче до вечора, десь після 18:00 і до 20:00, я буду активно працювати, тому що закриття каталогу, і я знаю, що багатьом треба буде потрібна моя допомога, тому повторююсь, не хвилюйтеся, я разом з вами, тим паче, що завтра ще буде поставка товару, буде багато роботи, але це буде ближче до вечора. Тому кому не відповідатиму вранці там чи в обід, не хвилюйтеся, після 18:00 я буду працювати.
It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up and I can't find the words.
I'm too old for this. Been around this broken down for way too long. Left my home for this. Starry eyed, it's no surprise.
Друзі, всім привіт! Сьогодні вже стартував новий каталог, з нього вже можна робити замовлення, тому по традиції я прикріпляю вам посилання, переглядайте, обирайте, кому що потрібно, пишіть. Перше замовлення я оформлюватиму вже сьогодні і окремо хочу звернути увагу на оновлену серію для обличчя. Це серія Optimals, дуже круті креми, засоби для очищення. Я, до речі, тестувала пробнички і дуже-дуже рекомендую. Тим паче, що серія бюджетна, тобто вона недорога, але дуже крутий склад має. Рекомендую, переглядайте. Також ще дуже багато класних пропозицій на парфумерію. Коротше, дівчата, каталог просто бомбезний. Кому що потрібно, пишіть, вже ввечері буду оформлювати перше замовлення з нього. І також вже доступні додаткові пропозиції, які діятимуть протягом першого тижня. Я по традиції з вами ними обов'язково ділюся в наступних сторіс. Переглядайте. Дуже класні знижки як на жіночу, так і на чоловічу парфумерію. Реально дуже шикарні аромати, особливо там на знижці чоловічі Possess, які я просто обожнюю. Мої клієнти дуже-дуже люблять цей аромат, точніше парфуми це. Значить, пробнички ароматів в мене всіх є. Можливо, ви, навіть якщо не місцеві, я можу відправити поштою, повірте, вони вартують вашої уваги. І величезний акцент роблю на тому, що кількість товару на складі обмежена, адже це пропозиції не з основного каталогу, а саме закритий розпродаж. Тому, якщо вам щось потрібно, треба максимально швидко замовляти, поки є в наявності. А далі переглядайте, я викладаю вам, кому що треба, пишіть.
І це ще не все. Я нагадую про те, що в цьому каталозі ви отримуєте в подарунок аромат. Друзі, хто робили замовлення від 1300 гривень і більше, не забудьте забрати аромат жіночий, який був по акції, тому що кожному я фізично не зможу нагадати. Мене Viber просто таку кількість повідомлень не пропустить, тому обов'язково забирайте, бо це дуже класна можливість безкоштовно майже отримати такий аромат. Я на роботі, але не змогла втриматись, вирішила все ж таки зайти і поділитися з вами приємною для мене новиною, те, що ви знаєте, що дуже часто для нашої команди проводяться певні розіграші різних подарунків. Це може бути як грошові подарунки, так і якісь набори, продукція, парфуми і так далі. Так от, я завжди приймаю участь і вигравала я вже неодноразово. І цього разу в минулому каталозі був розіграш комплексного догляду Novage. А ви тільки уявіть, вартість його біля 4 тисяч гривень, а я його виграла. Це просто неймовірно класні емоції. Я дуже і дуже задоволена. І вам чому кажу, тому що в цьому каталозі знову є така сама акція. А для всіх, хто зробить замовлення, але вже не на 200 балів, а навіть на 100 протягом перших двох днів цього каталогу. В цьому каталозі на 100 балів. Тобто, якщо ви робите 100 балів, ви маєте один білетик. Якщо ви робите 200 балів, відповідно, у вас два білетика на розіграш комплексного догляду Novage. Це просто суперовий продукт, яким я сама, до речі, постійно користуюсь. І рекомендую вам також приймати участь. У вас є 2 дні, не прогавте цю можливість. Ви і так замовляєте для себе. Хтось активно працює, тому беріть від цього по максимуму.
And I wanna kiss you, make you feel alright. I'm just so tired to share my nights. I wanna cry and I wanna love, but all my
Придбала ось таку дуже красиву обрізь в магазині і зараз буду засолювати. І також сьогодні ще планую швиденько оформити ваші замовлення та буду відпочивати, бо мені завтра на ранок на роботу.
Заменяя ночью день, я скрываю свою тень, что за тобой идет во след. Забывая, кто есть.
Убиваю гордость, но ты не поймешь, ты точно нет. Светит полная луна, а на дне не видно дна. Я хочу тебя к себе, но в другого влюблена.
Сьогодні також отримала дві ваші посилки з замовленнями. Показую, що прийшло. Одна коробка з минулого каталогу і друга з нового вже. Тому показую, що актуально. Значить, ось такі класні креми Novage серії SPF 50, захист від сонця. Їх тут три штучки, дуже круто рекомендую вам, тому що, по-перше, окрім того, що вони мають максимальний рівень захисту від сонця SPF, але вони ще йдуть антивіковий, тобто від зморщок. Також два креми від зморщок під очі, серія також Novage. Це професійна лінійка, яка 100% дає результат. Новинка тональна основа, яку буду тестувати, обов'язково поділюся з вами відгуком. Я вже читала відгуки і казали, що реально вона дуже крута. Тут також 4 аромати Possess чоловічі, це парфуми, неймовірно шикарні, як на мене, одні з фаворитів. Дуже шикарна знижка зараз на них, і вони поки є на складі, тому замовляйте. Також ось такий крем під очі серії Royal Velvet, це також антивіковий крем. Водичка в подарунок мені прийшла. Нагадую, що кожен з вас, хто в минулому каталозі робили замовлення, ви також отримаєте таку водичку за 59 гривень. І ще в замовленні тут крем для рук. Це туш. Туш для брів. Їх тут має бути дві штучки. Тому, дівчатка, дуже шикарна на них зараз знижка.
This time I need to feel you ready. We're all alone, ready. Just lose control, ready. Ready, my soul, ready, ready. Let me feel you ready. To like so long, ready.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
I popped up.
Я хочу тобою дихати, так хочу тобою дихати. І кожен мій подих лиш тобі. Я хочу тобою дихати. Покажи мені те, що ховала від всіх.
Я вже збираюсь на роботу, мені сьогодні на 12 годину. Хотіла вам сказати, що з собою візьму ваші замовлення тих, хто місцевий, пробнички ароматів, тому що багато хто просили, і паперові актуальні каталоги. Тому підходьте, працюватиму до 20 години вечора, забирайте свої замовлення, і кому потрібні були відправки саме новою поштою, вони також будуть сьогодні, тому очікуйте ваші посилочки. І також я вчора отримала свій подарунок, який виграла в розіграші, тобто мені прийшов вже комплексний догляд Novage. Зараз вам його покажу і нагадую, що ті дівчата, які в перші 2 дні каталогу зробили 100 балів, вони автоматично приймають участь в розіграші такого самого набору. Тому бажаю вам успіху, щоб також хтось з моєї команди дуже-дуже хоче, щоб дівчата, хтось виграв цей набір і спробував цей шикарний продукт, адже це професійна лінійка по догляду за обличчям, яку я просто обожнюю.
An arrow to the heart.
Двоє я і ти, і холодна кава, розвели мости, і так самотньо стало. Наші мрії, наші спогади відводимо очі, загасили всі думки, забувши наші ночі. Поверни серце стук, не один, я поруч тут.
Думай, думай, потім говори. Я собі не дозволяю закривати очі. Більше не хочу бачити я сни, вони пророчі. Вітер дихає в спину ночі. Обирай, що хочеш.
You're my obsession. Make me slow down. Make me slow down. Make me slow down. Slow.